We should use this authority to sanction Russian banks.
Наявні повноваження є достатні для того, щоб вжити дуже потужних заходів, санкцій проти російських банків, що мають кореспондентські рахунки у США.
Якщо Росія посилить агресію проти України, США перейдуть до третього рівня санкцій, заморозивши рахунки російських банків, а також рахунки «Газпрому».
Є такі повноваження, їх треба задіяти, і це також включає «Газпром». Хотіли арешт заплатити всю ціну, ніж бачити війну, що набере набагато більше.
Про це заявив американський сенатор, голова Комітету з питань Збройних сил Сенату США Карл Левін.
Or take a much higher price.
Самое печальное для нас, россиян, то, что президент Путин решает не глобальные стратегические задачи России. Он опять теперь в Украине использует свои служебные возможности для того, чтобы отомстить за личную обиду. А обижен он за революцию, за изгнание проворовавшегося экс-президента Януковича и его коррумпированного окружения. Почему обижен? Потому что слишком уж очевидные параллели с тем, что сегодня у нас в России.
На конгресі «Україна-Росія. Діалог» Михайло Ходорковський сказав, що президент Росії Володимир Путін використовує свої посадові можливості, щоб помститися Україні за особисту образу. А колишній міністр внутрішніх справ України Юрій Луценко висловив сподівання на рівноправні стосунки України та Росії в майбутньому.
Я думаю, что величие России, как и величие Украины, заключается в нашем равноправном сотрудничестве и уважении к убеждениям и культуре соседей.
Країни-учасниці програми Євросоюзу «Східне партнерство» закликають Росію відвести війська від кордону з Україною. Про це йдеться у декларації за підсумками зустрічі на найвищому рівні Східного партнерства, яка відбулася в четвер-п'ятницю у Празі. Заяви Москви про наявність правових підстав для введення в Україну миротворців – повний брєд. Про це після дводенної зустрічі керівників держав Східного партнерства у Празі в інтерв'ю Радіо Свобода заявив виконувач обов'язків міністра закордонних справ України Андрій Дещиця.
Е, важливіше і набагато, набагато
Східне партнерство – проект Європейського Союзу, метою якого є розвиток інтеграційних зв'язків Євросоюзу з Україною, Молдовою, Азербайджаном, Вірменією, Грузією і Білоруссю. Росія виступає проти зближення цих країн з Є С.
використання, да, на використання. Ну, це, якщо я можу висловитися російською мовою, це повний бред. Говорити про те, що Росія хоче захищати інтереси росіян на території України за допомогою своїх військ.
У Вірменії десятки тисяч людей на чолі з президентом Сержем Саргсяном прийшли у четвер на поминальний захід у єреванському комплексі Цицернакаберд, щоб відзначити дев'яносто дев'яту річницю масових убивств вірмен в Османській імперії. За приблизними оцінками, до півтора мільйона вірмен були вбиті під час Першої світової війни внаслідок різанини, яку багато країн світу офіційно визнали геноцидом. У Дніпропетровську вірменська громада флешмобом вшанувала пам'ять мільйонів земляків, загиблих тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в Османській імперії. Десятки вірмен, головно молодь, зібралися на центральній площі міста і застигли у мовчанні під символічні звуки дев'яноста дев'яти ударів серця, які відзначили дев'яносто дев'ять років із дня трагедії народу. Учасники акції розгорнули двадцятидвохметрове полотнище національного прапора і виконали державний гімн Вірменії. Від уряду України вони вимагали офіційно визнати ті події геноцидом. Українці, що живуть у Чехії, і чеські громадяни з об'єднання «Декомунізація» двадцять третього квітня відкрили в Празі символічне кладовище у пам'ять про загиблих під час акції протесту у Києві взимку цього року. Учасники акції встановили в районі Вршовіце понад сто дерев'яних хрестів з іменами загиблих на Майдані.
Zdá se, že nebe spadlo na zem a odneslo si sebou.
Захід відвідав колишній міністр закордонних справ Чехії Карел Шварценберг.
Ale někdy člověk musí stát skálopevně na svém stanovisku a bránit svobodu a bránit demokracii, nikoliv o ní diskutovat.
За права і свободи якихось примарних громадян російських тут. Це дуже дивно, я цього не розумію.
У столиці Киргизстану Бішкеку близько півсотні працівників культури, серед яких відомі кінорежисери, поети і письменники, організували у четвер протестний флешмоб біля комплексу урядових будівель. Вони влаштували символічний похорон киргизької культури, яка, за їхніми словами, перебуває під загрозою через брак підтримки з боку держави. Крім того, учасники акції критикували пропозицію киргизьких депутатів розпустити Міністерство культури країни. У Москві відкрився ел ге бе те-кінофестиваль «Пліч-опліч». Він проводиться вже втретє і триватиме до двадцять сьомого квітня. У програмі двадцять чотири фільми, серед них сім художніх.
Сахаровского центра поддержание открытой, активной и конструктивной дискуссии о любых актуальных проблемах.